Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала для вас медитацію «Дорога до предків». Давайте підготуємось до медитації. Сядьте або ляжте зручно. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Світло свічки м'яко дихає поруч. Тиша огортає простір, і дим ніби завмирає у спокої. Зробіть зараз глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється, а свідомість занурюється глибше і глибше. Під твоїми стопами земля. Жива, древня, сповнена пам'яті. Вона знає кроки тих, хто був до тебе. І вона пам'ятає їхній сміх, їхні молитви, їхні мрії. І зараз вона дихає разом з тобою. Відчуй, як з глибини землі піднімається теплий золотистий потік. Він торкається твоїх стоп, піднімається вище, огортає тебе спокоєм, силою, впевненістю. Ти дитя свого роду, ти частина великої ріки життя. Перед внутрішнім зором з'являється дим. І далі ти бачиш дім предків. Він стоїть серед світлої імлі. З вікон його тече м'яке сяйво, а у печі горить вогонь. Від цього вогню йде тепло, знайоме з дитинства. І ти розумієш, тебе чекали. Ти ступаєш на поріг дому, і тиша наповнюється шепотом вітру. Десь далеко чути тихий передзвін дзвіночків, наче душі предків зустрічають тебе. Ти вклоняєшся і тихо промовляєш у серці.
Кличу вас, предки мої, батьківські і материнські. Кличу всіх, хто стоїть за мною у світлі. Прийміть мій уклін, прийміть мою вдячність. Я пам'ятаю вас, я шаную вас, я люблю вас. І повітря навколо стає густішим, ніби світло згущується у фігурах людей. І перед тобою стають два крила твого роду. Батьківський рід, праворуч сила та захист. Подивись, праворуч стоять чоловіки твого роду, високі, сильні, спокійні. Дехто, дехто з них у вишиванці, дехто у солдатському однострої, а дехто просто у робочих руках тримає землю.
Їхні очі.
Це твій батько, твій дід, твій прадід і всі ті, хто тримав рід у часи бур і випробувань. Вони дивляться на тебе мовчки,
Але в цьому мовчанні
від них йде золотий потік сили. Він входить у твоє праве плече, розтікається тілом, запалює у грудях вогонь впевненості. Ти відчуваєш, тебе захищають. За твоєю спиною стоїть голос. Ми твій захист, ми твоя опора. Ти продовження нашої крові, через тебе ми живемо у світлі. Ти вдихаєш цю силу і дякуєш кожному з них за стійкість,
за витримку,
п'яти. Їхня енергія стає твоїм корінням. Далі материнський рід, з'являється друге крило. Це про любов і про мудрість. Ліворуч у м'якому світлі з'являються жінки твого роду. Мат...
Бабусі, прабабусі.
Хтось тримає дитину, хтось хліб, хтось вишиту рушникову нитку. Вони дивляться на тебе з ніжністю, і ти відчуваєш, від них іде тепло, м'яке, як світло світанку.
Сила любові, що лікує.
Входить у твоє ліве плече, розтікається по серцю, наповнює його рожево-золотим сяйвом. Ти чуєш їхній шепіт. Ми твоя пам'ять і твоє натхнення. Через наші руки ти прийшла у цей світ. Ми тримаємо твоє серце, коли ти втомлюєшся.
Завжди поруч.
Думки. Дякую за ніжність, турботу, мудрість, за любов, що ніколи не зникає. І зараз ти відчуваєш, як здійснюється злиття твого роду. Лівий, правий, батьківський рід, материнський рід, вони з'єднуються в єдину ріку світла. І ось дві лінії, твоя материнська, жіноча, чоловіча, вони сходяться повільно, повільно.
Їхні енергії переплітаються у твоєму серці.
Вони з'єднують любов, зливаються в єдину ріку. Ця ріка тече скрізь тебе, униз до землі, до предків і угору до неба, до майбутніх поколінь. Ти міст між світами, ти продовження і початок. Твій рід дихає через тебе, а ти дихаєш у ритмі роду, і кожен-кожен дих – це пам'ять, а кожен видих – це благословення, благословення предків. Зараз перед тобою стоять усі твої предки. Вони стоять півколом. І кожен-кожен кладе руку на серце. І з грудей кожного виходить промінь світла, що тягнеться до тебе. Всі ці промені, вони зливаються у велике сяюче поле любові. А ти, а ти стоїш у самому центрі цього світла. Воно наповнює тебе спокоєм, силою, благословенням. І ти чуєш у серці. Ми з тобою. Ти наша надія. Ти несеш далі те, що ми колись почали. Живи у світлі, пам'ятай нас, і хай твої нащадки пам'ятають тебе. Хай твої нащадки пам'ятають тебе. Ти вдихаєш цю любов, і вона розтікається по всьому тілу, перетворюючись на безмежну вдячність.
Пам'ятай нас, і хай твої нащадки пам'ятають тебе. Ти несеш далі те, що ми колись почали. Ми з тобою, і ти наша надія. Світло повільно розчиняється у просторі, образи предків стають прозорими, але їхня присутність не зникає, вона просто переходить у тишу. Ти стоїш у колі світла і кажеш: світло роду мені, любов роду зі мною, мир роду навколо мене. Світло роду мені, любов роду зі мною, мир роду навколо мене. Зараз ти повільно повертаєшся до свого тіла, відчуваєш свої стопи, руки, обличчя, розплющуєш очі. Твоя свічка продовжує горіти, а у серці залишається тиша і глибоке відчуття дому. Предки почуті, пам'ять жива, любов, вона безмежна. Твої предки завжди з тобою, ти їхня надія, і ти несеш далі те, що вони колись почали. Живи у світлі, пам'ятай їх, і хай твої нащадки пам'ятають тебе. Слава роду, слава роду, слава роду, слава роду, слава роду.